І це наша Україна, бо в нас теж є воля. Так, ми за волю воюємо, наші рідні за це воювали. Ми той народ і та нація, яка має в себе волю і нічого з цим не можна зробити. Ми не раби, нас не можна поработити. І якщо є люди, які там зараз що завгодно хочуть, вони хочуть там через якісь там банківську систему, через якісь там неприємні там закони, там вони третірують, все роблять для того, щоб люди не могли жити, щоб вони виїжджали і так далі. Це все фігня. Бо вищі сили, вони зараз на стороні країни, і вони борються також з людьми за те, що називається воля українського народу. І ця воля українського народу, хто хоче, може мені що завгодно казати, вона все одно, все одно переможе. Бо ми будемо вільними людьми, а Соєдинені Штати, вони збирали людей, які не могли більше бути рабами, і вони робили цих людей вольними. І наша країна, вона також буде, бо в нас є це запрограмовано, і це завжди в нас було, і цьому докази наша історія, яка є за нашими плечами. Ми не можемо бути тими людьми, хто буде рабами. А чому вони нападають і чому, чого вони хочуть? Їм це поперек горла. Вони ж завжди кажуть, ви там пригали, ви там пригали. А чого їх це так дратує? Їх це дратує, бо ми вільні і можемо пригати. Бо ми вільні і можемо факт ще показати комусь, знаєте. Бо ми такі, в нас жінки такі на базарі все скажуть. І там хто що в кого зворував, хто з ким спить і хто падлюка, знаєте. Це така країна, це такі люди. В нас не, в нас неможливо нічого скрити. Чим далі, чим сильніше це буде відбуватися, бо ми за це зараз боремося. І хоч би люди, як би це не е, думали за це, вони повинні знати, що це переборить. Казав колись Шевченко, борітеся, поборете. І ми поборемо, поборемо свої, своїм шляхом, е, будемо для дітей наших це казати, і все, все одно зробимо, що наша країна буде, буде вільна. Буде вільна від е, тупих, буде вільна від корупціонерів, буде вільна від злих, буде вільна. І ті, хто зараз, я вже це казав, зараз всі планети, зараз вся астрологія, зараз всі вищі сили, Ісус Христос і всі інші вищі сили, вони за Україну. Чому? Бо Україну, хоч це і не кажуть, хотіли забрати. З однієї сторони йшли е, там венгри, з тієї сторони хотіли румуни з'їсти, з тієї сторони хотіли там е, німці там терли ручки, і поляки терли ручки, і москалі терли ручки, і ще хтось там тер руки, знаєте, і турки, і вже там пилили, і ділили, і так далі. І тільки вищі сили і воля людей, які встали, вони вже це зробили. І це, знаєте, на це звертають увагу всі, бо якщо людство, якщо всі люди, якщо в нас є воля, то ми не такі.
То ми не раби і вже рабами не будемо. Що б тут не робилось, і хто б тут не е, був е, руководителем, то